Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Овен на розклад пасьянса з 26 січня по 1 лютого 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. І ось тут поруч розбите серце. До чого стосується розбите серце, можливо, вам відмовлять, а можливо, ви щось вам знадобиться змінювати та десь їхати. Змінювати маю на увазі свої плани. Ось тут зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Лист або документ, щось важливе отримаєте. Перевіряйте також електронну пошту. А ми з вами прямуємо вперед. Ось тут ще годинник, ретельне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже вийшли нові відео для всіх знаків. Розклад на таро на місяць лютий. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Дуже багато корисних підказок. А у нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Овен. З 26 січня по 1 лютого 2026 рік.
Знову повторюється значок Терези для Овна. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Покровительство вищих сил – досить сильна карта. Коли ви робите важливі справи, завжди дякуйте вищим силам за підтримку. Для того, щоб вони про вас не забували. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. На третій розклад знак зодіака Овен. Покровительство вищих сил знову. Переміна роду діяльності або додаткова робота, прапорець. Тут у вас стрілочки вниз, вони показують призупинення якихось ваших важливих справ. Трохи перепочили або зробили щось, документи або щось, і ваші справи будуть рухатися далі, так як ви планували того.
Ось тут домашнє господарство, качечка, якихось важливі справи будете робити. Недостовірна інформація, будьте обережні, всілякі квитанції, щось таке, договори, домашнє господарство, нова робота. Ось ця карта, вона щось підкреслює. Сьогодні з вами дивимося на колоді «Колесо року», знак зодіака Овен, 26 січня по 1 лютого 2026 рік. Застереження. Королева Пентаклів. Або не беріть гроші в борг, або звертайтесь до якихось фахівців, лікарів або банківська сфера. Обережно, щоб ваші справи не пішли в інший бік, ніж ви планували. Або якась жінка по гороскопу знака зодіака Землі. Козиріг, тілець або діва. Може вам чимось зашкодити, ну, в плані щось неправильно зробити, недостовірна інформація, щось неправильно оформити, щось таке. Порада. Четвірочка мечів. Це такий стан трохи суму. Ви будете за щось хвилюватися. Дістанемо одну карту, що це означає, тому що це порада. Хвилюватися ви будете через роботу і через якісь фінанси. Тобто або зарплатню, щоб своєчасно вам видали, або правильно нарахували. Будете ви через щось хвилюватися. Для чого нам потрібна порада? Для того, щоб ви знали, на що варто звернути увагу.
Мабуть, ця жінка з грошима, мабуть, вона і є або бухгалтерія, або той, хто відповідає за ваші гроші, якщо ви плануєте хвилюватися через це. Іноді необхідно сходити щось з'ясувати, щоб було спокійно в ваших думках. Загалом пасьянс досить таки позитивний, як ви могли помітити. Ваш тиждень обіцяє бути гарним, чого я вам і бажаю. Спокійного, затишного, комфортного тижня. До зустрічі! Зовсім скоро.